Це вже в нас на сьогодні друга позиція саме нічного одягу. Перед цим ми знімали іншу позицію. Ця йде під кодом п'ятсот десять. Також по два і п'ять долари за кілограм. Мішечок двадцять п'ять кілограмів, стандартна вага для позиції. Вартість мішечка шістдесят два з половиною долара. По курсу на сьогоднішній день ось такий лот нічного одягу вам обійдеться всього-навсього в дві тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. Друга позиція на сьогодні нічного одягу під кодом п'ятсот десять. Вартість за кілограм становить лише дві цілих п'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Мішечок виходить дві тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Матеріал ха бе. Хороший стан речей. Хороші розміри йдуть. Хто бажає вже саме цю позицію, код п'ятсот десять, нічний одяг. По два і п'ять долари за кілограм. Мішечок виходить дві тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. Це вже друга в нас позиція нічного одягу.
Детский продают, баллон продают.
Перед цим ми знімали нічний одяг під кодом триста одинадцять, також матеріал ха бе.
Пиши.
І також ціна по два і п'ять долари за кілограм. Ця позиція йде під кодом п'ятсот десять. Нічний одяг всіх розмірів. Для замовлення достатньо лише написати нам в коментарях «Беру» і лот ваш. Ціна в гривнях виходить дві тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. Ось навіть новесенькі, з бірочками йдуть. Не всі, ну, але трапляються в даній позиції. Нічний одяг під кодом позиції п'ятсот десять. Хто бажає цей лот, забираємо. Ось дивіться, які хороші розміри. По два і п'ять долари за кілограм. Як попередня, так і ця. Матеріал йде ха бе. Це вже друга позиція. Перед цим у нас була під кодом триста одинадцять, також дві тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. Ця йде під кодом п'ятсот десять.
Можете переглянути і попередню позицію, вже є в нас в групі Viber, Telegram, Instagram, порівняти та зробити замовлення тої, яка вам більше до вподоби. Повторюся, що замовлення у нас приймаються не лише із відеоогляду. Подивилися огляд, позиція сподобалася, написали на Viber та зробили замовлення запечатаного мішечка, який не знімався. Відправляємо щоденно в день замовлення. Сьогодні замовляйте, сьогодні ми і відправляємо. Повторю, матеріал йде ха бе, всі розміри, достатня кількість і середніх розмірів, і великі є. Ціна дуже вигідна, два і п'ять доларів за кілограм, мішечок виходить шістдесят два з половиною долари. Дивіться, сьогодні скільки у нас нових різних позицій. Дуже просили робочий одяг, комбінезончики зняли сьогодні. Просили нічні сорочечки, нічний одяг, ось, будь ласка, також уже друга, до речі, позиція нічного одягу. От. І попередній, попередня позиція, і ця йде по одній ціні, два і п'ять доларів за кілограм. Лот виходить всього-навсього шістдесят два з половиною долари. Так, друзі, ось це все в нас один лот. Ось дивіться, різні кольори йдуть, різні модельки. Самі щойно в цьому переконалися, тому робимо замовлення не лише із відеоогляду, а